Зібралися смажити котлетки? А ви смажите їх просто так чи у паніровці? Давайте проговоримо сьогодні про один із видів паніровки, і я навіть впевнена, що більшість про нього взагалі не знає. Отже, панірування котлет у білках. Цей спосіб додає страві ніжну таку ледь хрустку скориночку без використання сухарів чи борошна. Цей спосіб ідеально підходить для тих, хто хоче уникати зайвих вуглеводів або глютену. Що дає нам білок? При нагріванні білок швидко згортається і на поверхні котлетки утворює тонку плівку. Внаслідок цього сама котлета, точніше оця плівочка, утримує сік всередині котлети, той самий м'ясний сік. Завдяки цьому котлета залишається всередині соковистою, а м'ясний сік не витікає на наші сковороди і не пригорає. Ось ця легка така скориночка білкова, вона наскільки м'яка і ніжна, вона не стоїть навіть поруч рядом з жорсткою оболонкою від сухарів. Зазвичай одного білка вистачає приблизно десь на 3-4 котлети, в залежності від розміру самого яйця. Що необхідно зробити? Жовтки ми відправили у фарш, вимісили тісто м'ясне, да, фарш наш, відбили його, сформували котлетки. У мене котлетки дієтичні, тому вони не містять ні сала, замість сала тут також частково грають жовтки. Також в них нема ні хліба, ні сухарів, ні манки, нічого. Тут доданий кабачок. А білки беремо і злегка взбиваємо виделкою або вінчиком. Не потрібно їх взбивати до піни. Просто потрібно, щоб вони зробилися рідкими і трішечки-трішечки з'явилася оця піночка.
Далі обмакнути потрібно кожну котлетку в оцей білок. І головна обов'язкова умова: викладаємо на добре розігріту сковороду, не на холодну. Сковорода має бути прямо гаряча-гаряча. Смажимо на середньому вогні до рум'яної скоринки. Перші 2 хвилини чіпати такі котлети не можна, щоб оця білкова оболонка, білкова сорочка добре схопилася. Ось так взбиваємо, ніякі піки нам не потрібні, просто щоб білок зробився ріденьким і появилася ось така піночка. І все, і можна смажити. Напишіть, будь ласка, хто з вас знав про такий спосіб, хто, можливо, користувався, а хто чує вперше. А рецепт самих котлеток ви зможете подивитися в окремому відео.